Всім привіт, дорогі друзі! На нове поступлення зі Швейцарії. Викупили в Швейцарії ось такий чудовий автомобіль. Це Hyundai Santa Fe 2.2 дизель, 145 кВт, на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії, ми його повністю розмитнили, сертифікували і вже знімаємо відеогляди для вас. Друзі, даний пробіг автомобіля 222 тисячі, присутня вся сервісна історія, також ми надаємо VIN-код для перевірки. Автомобіль був викуплений приватної особи, цей автомобіль не з площадки, їздила старша людина, за автомобілем вчасно обслуговувала, є дуже багато тюфів, паперів про обслуговування автомобіля. Також ще раз нагадаю, що ми готові також на будь-які перевірки. Автомобіль у нас іде повноприводний, повний привід тут справний. Є в них болячка з повними приводами, але тут повний привід працює, також можна перевірити на будь-якому сервісі, СТО, будь-де завгодно. Двигун 2.2 CRDI, їхній корейський, надійний, 145 кВт, 197 кінських сил. Автоматична надійна коробка гідротрансформатор. По автомобілю, друзі, присутні три косметичних підкраса. Пізніше покажу вам його товщиноміром, додивляйтеся відео до кінця. Також є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Також ми надаємо повністю пакет документів. Автомобіль повністю розмитний. Дане розмитнення на такий автомобіль я сплатив 4500 доларів. Також зробив сертифікат відповідності, який вартує 100 доларів. Новому власнику тільки прийдеться сплатити першу постановку на облік в сервісному центрі МРЕО. Він буде рахуватися як перший власник в Україні. В районі 250-300 доларів буде перша постановка на облік. Друзі, ціна даного автомобіля 12 700 доларів. Торг по автомобілю мінімальний. Автомобіль дійсно в ідеальнішому стані на свої роки. Таких автомобілів у нас в Україні немає. Друзі, показую вам по правій стороні пасажирській. Подивіться, він без сколів, без м'ятин, без царапин, присутні навіть заводські наклеєчки. Стоїть у нас резина Bridgestone з дуже класним протектором резини. Резина зимова. Тормозна система вся автомобіля обслужена, тормозні колодки, бліни, все в гарному стані. По вікнах, друзі, автомобіль цієї рідні, лобове стекло також в оригіналі. Як ви бачите, задні вікна у нас заламіновані, затоновані заводським напилом. Присутні у нас хромовані рейлінги, як у нас в народі говорять, лижі. Показую вам по вікнах автомобіль. Подивіться, 10-й рік, десяточка. Присутній у нас датчик світла, датчик дощу, складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Також вся резина у нас по автомобілю одинакова, всі легкосплавні диски у нас в дуже гарному стані. Присутня у нас також лінзована оптика, денні ледовські ходові вогні, протитуманні фари. Як ви бачите, по передній частині автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, в дуже гарному стані. Також показую вам по передньому капоті, що ніяких сколів, царапин по автомобілю немає. Ніяких недоліків по автомобілю також немає. Двигунчик працює чітко, автоматична коробка спрацьовує чітко, рівненько. Також зроблю невеличкий тест-драйв.
Пізніше в кінці відео. Також, друзі, показую вам по лівій водійській стороні автомобіль. Також, подивіться, тормозна система вся в новому стані. Хороша резина, також по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає, по автомобілю нічого не потрібно робити взагалі. Так, надаю вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду. Зараз автомобілі дуже легко та просто перевіряються по карвертикалах, на Hyundai сервіс, будь-де завгодно. Наймайте підборщиків, будь-кого завгодно, своїх експертів привозьте, підключайтеся комп'ютером, перевіряйте пробіг. Ці автомобілі дуже легко перевіряються, ще раз нагадаю, по пробігу. Так, присутній у нас, ще раз нагадаю, датчик світла, датчик дощу, хромовані рейлінги. Показую вам по лівій стороні автомобіль. Ось в такому він стані. Дуже гарний колір. Також присутній у нас, показую, заводська наклеєчка, пленочка. Так, показую з такого ракурсу вам. Задні стопи у нас в дуже гарному стані. По задній частині також всі логотипи Hyundai, Santa Fe, 4WD, всі логотипи, все на місці. Також задні партронічки. Все працює, кожна кнопочка, все по автомобілі працює. Присутній у нас такий сйомний форкопчик, він знімається в будь-який момент. Показую вам днище. Подивіться, днище автомобіля просто як нове. Присутня повноцінна запасочка нова, її ніхто ніколи не знімав. Дві вихлопних таких стильних труби по автомобілю. Заднє вікно у нас іде з підігрівом, також в оригіналі. Так, друзі, зараз ми проб'ємо автомобіль на лакофарбове покриття, покажу вам автомобіль по підкрасах. Ось такий у нас товщиномір професійний ми використовуємо Profiline TG 588 Pro. Почнемо з капоту. 98 оригінал, 100, 107 оригінал, 129 оригінал, 180 ось це крило. Певно, що, друзі, погано приложив. Ось це крило у нас в оригіналі. 74, 74 оригінал. Дверочка у нас 178, ось ця дверочка у нас підлаковувалася. Це нічого страшного, друзі, немає. Автомобіль не новий. Ви це повинні розуміти. Якщо є в них якась царапина, подряпина, їм пройти потрібно в Швейцарії техогляд. 200 – це просто перелакування. Без шпаклівки, просто, можливо, десь царапнули, напилили, напил лаку зробили. 178. Так, ось ця дверочка 104 оригінал, 98 оригінал, заднє крило у нас 118 оригінал, Дах у нас, друзі, 105 оригінал, ніяких м'ятин, сколів по даху немає. Задня кришка багажнику 98, 84 оригінал. Також з правої сторони задні стопи у нас в гарному стані. Також. Так, 101 заднє праве крило оригінал, 101 оригінал, 146 оригінал, 154 оригінал. Друзі, практично б'ється до оригіналу 150 мікрон. Можливо, ця дверочка також підлакована. 154, 145, 229. Тут десь був трошки напил також лаку. 164, 139. Десь, можливо, напилили ось цей кусочок. Тут же далі б'ється в оригіналі. 149, 142. Це нічого страшного немає. Так, також крило у нас 99 оригінал, 85 оригінал, 112 оригінал. Дах у нас 89 оригінал. Так, друзі, по автомобілю присутні тільки два косметичних підкраса. Це нічого страшного немає, це просто напил лаку, це без шпаклівки. Можливо, десь була якась подряпинка, царапинка, їм потрібно пройти техогляд в Швейцарії. Підкрасили, зроблено якісно, фарба не різнить. Покажу вам з такого ракурсу. Дуже високий кліренс автомобіля, що зараз підходить для наших доріг. Зараз дороги в Україні не в найкращому вигляді. Так, зараз перейдемося до салону. Покажу вам автомобіль по салоні. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на стан дверної карти. Нічого не подерто, не почухрано, не знищено. Також знизу ніякої ржавчинки немає. Відкривання баку, 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка. Також по пройомах такі в нас присутні накладки на порогах Santa Fe, що є дуже стильно та гарно виглядає. Пластмаса у нас дуже в гарному та збереженому стані. Регулювання світлом, блокіровка повним приводом, противзанос. Ось в такому стані у нас кермо, мультируль, круїз-контроль, кожна кнопочка. Ще раз нагадаю, друзі, все по автомобілю працює. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Також надаю вам VIN-код з дублюючої стічки. Фіксуйте, перевіряйте ще раз по VIN-коду. Подивіться на стан сидіння водія. Воно не шилося, не красилося. Можливо, є якісь сліди мінімальні підтертості. Автомобіль не новий, автомобілем також їздили, користувалися. Можливо, тут десь є. Воно не витерте.
Ніхто нічого не красив, не обшивав. Ось такий автомобіль приїхав зі Швейцарії. Так, присутні у нас підігріви сидінь. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор. Присутні у нас два підстаканечки, можна собі щось поставити. Тут також регулювання світлом. От така у нас магнітола присутня. AUX, USB, Bluetooth присутній у нас, двозонний клімат-контроль. Є в нас такий карманчик, можна собі щось положити, затемнене дзеркало, місце для окуляр. Світло у нас працює скрізь. Так, покажу вам стелю. Стеля просто як нова. Ніяких подряпин, пропалу, нічого немає. Автомобілі тварин не возили, не курили в автомобілі. За автомобілем доглядали, ще раз нагадаю, таких автомобілів у нас в Україні практично немає. Так, показую вам по пройомі також. Все в гарному стані, накладочки, ніякої ржавчинки під накладочками немає. Цей автомобіль зі Швейцарії, не путайте зі Швецією, з Норвегією. Дуже таких багато зараз автомобілів привозиться зі Швеції, з Норвегії. Ну, як ви знаєте, там, де клімат Швеції дуже холодний, ці автомобілі практично зі Швеції, з Норвегії приїжджають всі ржаві, гнилі, красять днище з балончика, не путайте зі Швейцарією. Швейцарії, я рахую, що зараз одні з найкращих автомобілів, клімати там дуже хороші, автомобілі по днищу приїжджають просто як нові. Так, друзі, показую вам дверну карту задню. Вона також в дуже збереженому та гарному стані. Також знизу ніякої ржавчинки, нічого немає по автомобілю. Подивіться на задній ряд сидінь. Вони просто як нові. Ніяких потертостей, затертостей, нічого немає. Присутній у нас підлокотничок, також є підстаканечки. Є в нас така сіточка, можна собі щось положити, розеточка на 12 вольт. Ще раз нагадаю, оригінальні зимові коврики, два комплекти присутні. Знизу все в гарному стані. Бокові дефлектори також присутні по боках, що справа, що зліва. Показую з такого ракурсу спереді автомобіль вам. Дійсно дуже хороший автомобіль, справний, все по автомобілю працює. Так, по задній частині він йде на семимісний. Підкидається у нас 7 місць, все складається. Заднє сидіння також все в дуже гарному стані. Присутній у нас домкрат, ключі. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так ми його вам і показуємо, продаємо, нічого не забираємо. Бокова пластмаса все в гарному стані.
Також обшивка кришки багажника не зацарапана, не почухрана. Тут ніякої ржавчинки немає. Є багато приїжджають автомобілів, що є ржавчинка під кришкою багажника. Тут нічого такого немає. Газові опори у нас в гарному стані. Також лівий, правий, по болтиках, як ви бачите, ніхто нічого не крутив, також ніхто нічого не знімав. Всі резиночки, вся пластмаска, все на місці. Автомобіль рівненький, все в зазорчиках. Права дверна карта, задня також в ідеальнішому стані. Пройоми також. Є, що приїжджають автомобілі, кидають ремень безпеки і б'ють пройоми. Пройоми пом'яті є, багато автомобілів приїжджають, фарбують, шпаклюють, тут все в гарному стані. Також під накладочками ніякої ржавчинки, нічого немає. Також показую вам з такого ракурсу заднє сидіння. Сидіння у нас регулюється, складається в рівну підлогу і дуже стає великий багажник. Можна собі перевозити будь-що завгодно. Дуже великий та комфортний автомобіль, дешевий в обслуговуванні, надійний, перевірений роками. Так, показую вам дверну карту пасажира. Також в дуже збереженому стані. Також пройоми в гарному стані, болтики ніхто нічого не крутив, не знімав. Пластмаска просто як нова. Всі накладочки, Санта-Фе, ніякої під накладочками ржавчини немає. Сидіння пасажира, подивіться на його стан. Вони також як нові. Так, друзі, саме головне, сервісна історія автомобіля. Дуже багато паперів, як ви бачите, автомобіль розмитнений 10 рік, чистий, рік модельний виготовлення 10. Він код автомобіля, фіксуйте також по бумагах. Автомобіль, ще раз нагадаю, повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Так, друзі, оригінальна сервісна книжка. Показую вам по сервісі від початку та до кінця. Фіксуйте, перевіряйте. Також 145 тисяч у 2018 році, в 2022 році 203 тисячі. Останній сервіс в 2022 році 203 тисячі. Дуже багато паперів про автомобіль, про обслуговування. Така велика папка, що автомобіль обслуговувався на офіційному дилері Hyundai. Кому буде потрібно, я вишлю додаткові фото. Там дуже багато чеків на 2000 франків, на 3000 франків, що автомобіль обслуговувався на офіційному дилері Santa Fe. Кому буде потрібно, додатково я вишлю відео чи зроблю фото, вишлю Viber, WhatsApp, Telegram, будь-куди завгодно. Так, друзі, зараз ми автомобіль заведемо, покажу вам його під капотом, як працює у нас двигунчик, як працює у нас автоматична надійна коробка передач. Так, автомобіль ми заводимо, ніяких помилок, чеків по автомобілю немає, стоїть дуже хороший акумулятор, 220 тисяч пробігу, 437 кілометрів.
Все працює, кожна кнопочка. Так, відкриваємо капот. Ось так у нас працює двигунчик. Двигунчик працює у нас просто ідеально, його практично не чути. Так, зараз ми відкриємо капот. Рідина в нас в нормі, в хорошому стані. Також турбінка в нас сухенька, в гарному стані. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. Двигун працює просто ідеально. Ніяких парів, нічого по автомобілю немає. Також обезшумочка в нас присутня, не подерта вона, не витерта. Тут також ніякої ржавчинки немає по капоті. По болтиках ніхто нічого не крутив, як ви бачите, по автомобілю. Клімат у нас заправлений, працює. Ось такий, друзі, хороший та надійний автомобіль. Зараз ми автомобілем проїдемося, покажу вам його, як працює надійна автоматична коробка передач, і зроблю невеличкий тест-драйв. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилівщі, Рівненська область, 100 км до Львова, 100 км до Рівного, 100 км до Луцька. Так, друзі, як ви бачите, автомобіль стояв у нас, був холодний. Включаємо на ерочку, ніякого пинка, ривка немає взагалі, що на холодну, що на гарячу. Включаємо на N, також нічого не пинається, не дергається. Включаємо на драйв. Так, вирушаємо автомобілем. Дуже висока посадка, автомобіль дуже комфортний. Так, дивимося на оберти. Коробка автоматично у нас працює чітко, без затримок. Зараз ми виїдемо трошки на трасу. Сигналізує нам, що потрібно пристібнутися. Так, виїжджаємо ми на трасу. Автомобіль дуже динамічний, економічний. Середній розхід палива, траса, місто орієнтовно 7,5 літрів. Так, друзі, ми зараз їдемо по трасі. Автоматичну коробку практично не чути. По автомобілю, друзі, ще раз нагадаю, все справне. Також не забувайте, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Я там опубліковую всі фотографії автомобіля. Можете прослідкувати мої продажі, мої доставки по Україні. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім мирного неба, всім до зустрічі.